Вітаємо вас на каналі Яворина, дорогі друзі. І сьогоднішній наш ефір присвячуємо Дню українського добровольця, який відзначається щороку 14 березня із 2017 року, коли це свято було встановлене Верховною Радою. Воно покликане вшанувати всіх добровольців, які стали на захист України, особливо після початку російської агресії у 2014 році. Дата вибрана не випадково, адже саме 14 березня 2014 року перші добровольці, переважно з Майдану, прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону – батальйону Національної гвардії України. Це стало початком масового руху воїнів доброї волі, які без вагань взяли до рук зброю, аби захистити Україну. У перші місяці війни з Росією саме добровольчі батальйони, такі як «Донбас», «Азов», «Айдар», «Правий сектор», «Дніпро-1», стали першими на оборону країни, оскільки Збройні сили були не готові до повномасштабного вторгнення. З початком Великої війни 24 лютого 2022 року цей день набув ще більшої ваги, адже знову тисячі українців стали добровольцями, вступаючи до лав Збройних сил України, тероборони та волонтерських організацій. Український добровольчий рух – це символ незламності, патріотизму та самопожертви. Ці люди не чекали повістки. Вони першими стали на захист країни, демонструючи усьому світові силу українського духу. І ті добровольчі батальйони, які зараз діють у складі Збройних сил України, це переважно ті самі легендарні підрозділи, що сформувалися у 2014 році. Після повномасштабного вторгнення добровольчий рух знову ожив. З'явилися нові добровольчі підрозділи, наприклад, «Карпатська Січ», батальйони «Свобода», «Реванш», «Хартія» та інші. Всі вони зараз воюють у складі Збройних сил України або територіальної оборони. Сьогодні ми вшануємо пам'ять тих, хто добровільно віддав життя за Україну, і схиляємо голови перед подвигом тих, хто продовжує за неї боротися.
А зараз я хочу доєднати до нашого ефіру пані Марію Дребіт із Лісабону, творчу жінку, як вона себе називає, авторку багатьох волонтерських проєктів, зокрема літературно-мистецького проєкту «Соло надірваних струн», який покликаний зберегти пам'ять про наших героїв і, в першу чергу, добровольців у трепетних історіях, новелах про їхній шлях до подвигу. Отож, пані Марія з її особливим і трепетним привітанням звертається до тебе, воїне, добровольцю України.
Добра людино, воїне, вільна людино, герою. Ти приклад доброї волі вже в тому, що стоїш на захисті найважливіших людських моральних цінностей, серед яких і правда. В цей час, коли світ огорнувся в напівтемряву, твоє сяйво доброї волі має особливе призначення. Воно в окопі випромінюється силою бойового духу, в бліндажі світить підтримкою побратимам-посестрам, в хвилини тиші висвічується повідомленням матері, дружині, батькові, дитині. Воно знаходить і освітлює сумнів тим, хто не знайшов в собі сміливості стати таким, як ти, воїне, воїне, добровольцю. Довкола тебе час, який злітає секундою або тягнеться годинами, але і в ньому ти не один. Ти не залишений сам на сам, навіть якщо так тобі здається. Завжди поряд з тобою найважливіший доброволець цього світу, який, як ніхто, знає ціну життя. Це Божий син. Прислухайся, вдумайся, заглибся в себе і відчуєш його.
А ще поряд з тобою проміння молитов твоїх рідних, коханих, твоїх і навіть чужих, зовсім незнайомих тобі людей, які зовуться волонтерами, капеланами, медиками, доброчинцями, світлоносцями, добровольцями. Пам'ятай, що той, хто чинить добро з доброї волі, вічний. Вогню пелюстка впала у долонь ковчег, палала вірою, згасивши сліз сузір'я. За правди поручні трималася і вверх здійнялась заревом добра, мов оберег, і світить кожному у миті надвечір'я.
Щиро дякуємо пані Марії Дребіт за її високі слова. А завершує наш ефір Тетяна Вітрук-Коваль із піснею «Балада про синів» на слова Леоніда Вернигори і музику Леоніда Подворного.
Трьох синочків я, синочків, породила мати, на відзнаку батько ясена саджав. Виростали хлопці у щасливій хаті, ясен ясеночка та й випереджав. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ідуть У безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени, трьом синам по рушникові вишивала мати, батько із синами сіяв ярину. Не судилось хлопцям на рушник ставати, за світ проводжали хлопців на війну. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени. Скільки літ з війни синочків не діждеться мати, застеляє очі батькові сльоза, що весни виносять рушники з хати, ясенів, синочків, та й перев'язать. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени, як ідуть у безсмертя солдатами.
Розкажіть, розкажіть, ясени.